Вітаю вас, шановна комісія. Я Кучерява Вікторія, представниця відокремленого структурного підрозділу Гусятинський фаховий коледж Т Н Т У імені Івана Пулюя. Пропоную до вашої уваги проєкт «Розробка автоматизованої інформаційної системи контролю доступу та обліку часу перебування студентів у навчальному закладі». В наші дні під час повномасштабного вторгнення та оголошення повітряних тривог задля безпеки добре, щоб адміністрація навчального закладу володіла достовірною інформацією про всіх присутніх учасників освітнього процесу, час їхнього приходу та виходу з приміщення та тривалість їх перебування в закладі. Тому виникло бажання реалізувати власну розробку автоматизованої системи, яка дозволить ідентифікувати та контролювати за входом та виходом студентів до чи з приміщень навчального закладу, дистанційно вимірювати температуру відвідувачів під час карантинних заходів та передавати дані на віддалений веб-сервер. Дана система контролю доступу складається з апаратної та програмної частини, які дозволяють ідентифікувати та здійснювати контроль доступу студентів до приміщення навчального закладу, дистанційно вимірювати температуру відвідувачів та передавати дані на віддалений веб-сервер в режимі реального часу. Апаратна частина складається з контролера E S P вісімдесят два шістдесят шість, дисплею, датчика температури та ер еф і ді-мітки. Кожна мітка має свій унікальний код, і перед тим, як роздати студентам цю мітку, адміністратору системи потрібно вручну заповнити в базі даних ідентифікаційні дані про користувача, а саме прізвище та ім'я, електронна пошта, стать, вік, група, номер мобільного телефону. Далі при вході чи виході з приміщення закладу студент або викладач повинні прикласти е, цю мітку до зчитувача. Тоді за допомогою ер еф і ді-системи та датчика температури контролер E S P вісімдесят два шістдесят шість зможе ідентифікувати особу, виміряти її температуру та вивести повідомлення на ел сі ді-дисплеї про температуру та чи рекомендовано студенту проходити чи ні. Окрім цього, уся інформація потраплятиме ще на веб-сайт в режимі реального часу з можливістю постійного доступу до збережених даних. Коли користувач потрапляє на сайт, його зустрічає вітальна сторінка. Тут можна натиснути на кнопку «Почати», за допомогою якої відбувається реєстрація нового користувача. Спершу вводимо унікальний код мітки, тобто картки чи брелка, тоді вводимо ім'я, прізвище, стать та електронну пошту користувача і натискаємо на кнопку «Надіслати». Дані відправляються в базу даних і обробляються. Кнопка «Детальніше» перенаправить на інформаційну секцію сайту. Дана секція сайту знайомить користувача з принципом роботи пристрою, а саме використовуваними деталями та їх характеристиками.
Друга секція сайту – це розділ читання мітки, який дозволяє відобразити на сторінці особисті дані про власника мітки та детальну інформацію про температуру. Наступний розділ геолокації призначений для відображення місцезнаходження конкретного пристрою, оскільки їх може бути декілька. В підвалі сайту розміщено інформацію про розробника та посилання на соціальні мережі. Дякую за увагу!